Як усунути безсоння, порушення сну і тривожних думок перед сном? Важливо вимкнути всі екрани: смартфон, ноутбук, персональний комп'ютер, телевізор. За дві години до сну не навантажуй мізки важкою інформацією. Також бажано вимкнути і освітлення, щоб мозок не думав, що зараз день. Зручніше влаштуйся у ліжку та закрий очі. Зверни увагу на своє дихання. Спробуй його вирівняти, зробивши повільно три-чотири глибокі вдихи і видихи. Втихомир власні думки. Нехай важкі думки приходять і йдуть геть. Не чіпляйся за них. Уяви, що думки – це листя, наче яке падає в воду і рухається течією, або ж хмарини, що пливуть небом одна за одною. А далі починай рахувати власні видихи від одного до десяти і повторюй рахунок по колу. Якщо ж тебе відволікли думки, просто знову починай рахувати видихи. І продовжуй рахувати видихи від одного до десяти по колу доти, доки не заснеш. Тож доброї і спокійної ночі. А ми, команда психологів онлайн-платформи «Перемога», продовжуємо невтомно бути поруч в кризові моменти з кожним із вас щоденно з десятої ранку до восьмої вечора.